Вантажівочка Льова. Дивись, на дитячому майданчику новий атракціон. Це бамперні машинки. Роботи будуть на них кататися. Швидше займайте місця. Ой, машинок усього дві. Червоному роботу машинки не вистачило. Він засумував.
А? О. Хм.
Не переймайся, роботе.
А.
Вантажівочка Льова тобі допоможе.
О.
Поїхали подивимося, яку машинку треба зібрати. Льово, вивантажуй деталі. Це платформа з м'яким бампером. До неї прилаштуємо три колеса. На горі встановимо червоний корпус. Сидіння для гонщика, кермо. Роботе, тобі подобається?
Ага.
Фари та ліхтарі. Червоний робот до гонки готовий. Хм, що трапилось? Чому машинка не їде?
А. О.
Льово, подивись уважно. Нам потрібна ось така жовта штанга з електричним дротом.
О.
По дроту електрична енергія потрапляє в двигун машинки. Знайдеш штангу? Біля горки порожньо.
О.
Льово, Льово. Може, візьмемо поперечину від гойдалки?
О. О.
Ні. Роботи, обережно. Ось же вона. Знайшли. Приєднаємо штангу до машинки. Вийшло. Ми підключили машинку до електрики, і робот може її керувати. Дивись, як весело роботам. Молодець, вантажівочка Льова.